Вітаю! Це програма «Наші» на телеканалі «Віта». Сьогодні Україна бореться не лише за свою незалежність. На карту поставлено ніщо інше, як демократія та світовий порядок. Тож до нашого спільного протистояння проти російської навали долучаються люди з усіх куточків нашої планети, зокрема і єврейська громада. І хоча політична позиція Ізраїлю щодо української боротьби проти Росії нейтральна, люди підтримують одне одного. Тож сьогодні поговоримо з представником єврейської месіанської громади Юрієм Гузєєвим. Юрій Гузєєв – волонтер. З початку російського вторгнення Росії в Україну Юрій разом із однодумцями волонтерив на кордоні з Польщею, надавав допомогу людям, які тікали від війни, приймав участь в гуманітарній допомозі українцям від єврейської громади за кордону. У Львові разом з єврейським гуртом брав участь у творчих проектах на підтримку Зе Се У та переселенців. Зокрема, в Українському мистецькому фронті зіграв єврейський концерт на підтримку полку «Азов». Нині є частиною Вінницької єврейської месіанської громади, яка допомагає переселенцям та переправляє гумвантажі на прифронтові території. Вітаю вас, Юрія.
Привіт.
Я знаю, ви мені розповідали про те, що волонтерили з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ви були на кордоні з Польщею, ви допомагали людям, які втікали від війни. І я впевнена, що ви слухали їхні життєві історії і знали, звідки вони, з яких болючих ситуацій вони тікають. Які історії найбільше вас вразили? Бо ми знаємо історії, коли і діти самі переходили кордон, і коли, на жаль, доводилося переправляти чужих дітей.
Там всі історії такі, вони дуже, дуже якби сложні, того що там, там не було чоловіків, там майже всі були жінки, діти. І перший час це були люди, які тікали не з безпечних міст, а якраз з небезпечних.
Угу.
Пам'ятаю, певно, от одна бабуся була з онучкою. Я був в такій, знаєте, зеленій жилетці такій, ну, щоб було видно, що я там щось, щось, щось можу зробити людям, щоб людям було якось зручно до мене підійти.
Угу. Волонтер. Угу. Угу.
І до мене підійшла одна бабуся, ну це ж толпа була, це не то, що я сам стою, це отака толпа людей, всі щось підходять, ми всім щось даємо. Одна бабуся до мене підійшла, каже, скажіть мені, будь ласка, куди мені йти? І я, ну, на автоматі кажу, кажу, от кордон вам, якщо ви пішком ідете, піший, то вам треба сюди.
Вона каже, а далі куди? Ну, я якось, знаєте, зразу не зрозумів, кажу, ну далі там є український паспортний контроль, потім польський, а далі там вже куди ви, куди ви там збираєтесь. Вона каже, так, а я не знаю, куди мені далі йти. Я, ну, я якось, я перший час не міг зрозуміти, що вона від мене хоче. А потім, потім ми, ми, ми з нею розговорились, вона, вона каже, ну, вона що вияснилось?
Вона хотіла, щоб ви підказали їй, хто її може зустріти, так?
Вона каже, я з Маріуполя, і це моя онучка, і ми просто тікаємо кудись. Я кажу, а де батьки онучки? Вона каже, загинули. Я кажу, а у вас є, ну, куди, ви знаєте, куди ви хочете поїхати? Вона каже, ні, ні разу не була за кордоном. А є, кажу, якісь там друзі, родичі, однокласники. Нікого немає, все життя от була тут. І от я, я от в той момент зрозумів, що вона просто від мене, бо я в зеленій жилетці, знаєте, хоче відповіді на питання, що їй робити. А я не знаю, знаєте, да, як планувати життя.
Угу. Як планувати життя?
І я в якийсь момент, я пам'ятаю, я зрозумів, ну я, знаєте, я з дитинства виріс в сім'ї віруючих. І я кажу, давайте я за вас помолюся. Знаєте, вона якось до мене отак, от як в мене прийшло, вона каже, давайте. Я так якось, знаєте, її руку на плече поклав. І мені так хотілося гірко з нею плакати, того що от мені, ну, дуже болісно було, того що от стара жінка, маленька онучка, там трохи старша, ніж моя старша дочка, там моїй дочці три роки, там було років п'ять-шість, ну не більш. І вони, знаєте, як от просто на плечі от, погрузили все, що залишилось від їхнього дому, і їдуть кудись, де вони ніколи в житті не були, і треба якось, ну, знаєте, жити.
Угу. Жити далі і будувати заново своє життя.
Це, це певно, вона просто, ця історія викалібрувалась в мене, того що багато було історій, але, але ця була, певно, най, найважча, того що я вдруг зрозумів, що от, що вона проїхала пів України, і ніхто їй не зміг сказати, що робити далі, і от прямо на кордоні вона зустріла мене.
Це все переживали наші українці.
Я і там, в нас просто в Європі є деякі наші, ну, я з єврейської месіанської общини, в Європі в нас є деякі наші, як дочірні общини чи партнерські. Я дав, просто так рукою написав адресу, телефон, кажу, от тут в Польщі, якщо будете, зайдіть до них, вони вам допоможуть, там хоча б зможете там заночувати, їсти.
Угу.
Оце в Чехії я теж написав номер, а оце в Німеччині, в Кьольні. От я їй три номери дав, кажу, ну, знаєте, як відпускаю вас з Богом.
Угу.
От, певно, це, певно, це найважча була історія.
Насправді, насправді історія українців близька єврейському народові. Під час Другої світової війни українці також переховували євреїв від нацистів. А в цей час, коли важко українцям, чи надає підтримку ось таку, щоб залишитися в Ізраїлі, можливо?
Я, я не, ну, це ж, це ж питання державності, да?
Община ізраїльська?
Тобто держава Ізраїль зараз якось не дуже, ну так, не хочу сказати лишнього, але щось, щось не так уж сильно вона нам допомагає, держава Ізраїль, на жаль. Люди допомагають. Я просто свою сім'ю віз за кордон, а сам на пару днів залишився у Львові і з, там, один, з одним із керівників нашої, нашого об'єднання, бо він теж свою сім'ю туди відправляв. І йому почали дзвонити наші просто люди, навіть не місії, не общини, а просто люди там почали дзвонити з Європи і казати, ми там зібрали вам пару бусиків їжі, можете прийняти у Львові, там куди потрібно відправити. І це з цього все почалося. Це не те, що ми, знаєте, великі люди і там щось. І, ну, слали всюди.
Починалося все з такої координації.
З Ізраїля слали якісь там власні люди, гроші відправляли, ми їх отримували, щось за них купували, годували людей. Ну, якось так воно було. Не більше, не менше. Тобто, в плані Ізраїлю, як держава, ну, політично не хочу в це влазити, а, лю, а, лю, а люди допомагають.
Вони нейтрально зараз ставляться.
Люди допомагають, того, що багато ж людей з України. От я, наприклад, знаєте, я сам розумію так, я єврей, але ж я українець. От для мене це важлива штука. Я міг все життя поїхати в Ізраїль до війни. Тобто в мене є документи, які підтверджують е, то, що я єврей, що я можу туди поїхати. Але ж я цього не зробив, тому що я не хотів. Я тут, бо я тут народився, мені тут кайфово. Ну, мені із, от, знаєте, якби от зараз відкрились кордони, і от в мене був би от прямо зараз, що хочеш їдь, хочеш ні.
Можливість виїхати.
От я, знаєте, якось сімдесят на тридцять, сімдесят не хочу. Того, що тридцять, того, що я, чесно, я боюся, як і всі люди, в мене діти малі, того, того знаєте, десь цей...
Є відчуття небезпеки.
Але от біль, більше, більше якесь внутрішнє відчуття, що якщо їхати, то точно не тоді, коли тебе виганяють.
Угу.
Оце якась внутрішня штука. Ну, я тут народився, тут, тут поховані моя, мій тато, моя бабуся, дідусь. Ну, я не хочу звідси їхати, тут кайфово. Ну, це якби для мене це, ну, частина, частина мене в цій країні.
В Міністерстві Алії та інтеграції Ізраїлю підрахували, що нині є спад емігрантів з України до Ізраїлю. Це жінки і діти, власне. А, але загрози
А з Росії, а з Росії збільшились, ви знаєте, да?
з Росії е, тікають через те, що там антисемітські такі погляди в них.
Да, по офіційним даним міністер... Да, да, ну, ну, знаєте, якась така дивна штука відбулася, що країна, яка а, перемогла фашизм, сама стає фашисткою. Це чи якась тенденція, чи що, тобто, по суті, то, що відбувалося, то, що робила Німеччина з євреями і з деякими іншими народами, те зараз Росія робить з Україною.
Угу, з Україною.
Не з євреями, але з Україною. Але воно, знаєте, це як, це як якийсь один дух. Вони там роблять це з Україною, але під цю грібінку попадають.
І в той самий час називають нас неонацистами.
Ну, це, да, це ж, це ж їх пропаганда така.
Коли міністр закордонних справ Лавров говорить про те, що, власне, євреї то найбільші антисеміти.
Ну да, він же ж заявив, що в Гітлера були єврейські корні. Це взагалі якийсь абсурд. Це, це дуже популярна антисемітська теорія. Антисемітизм в світі є. Є люди, які, знаєте, як приверж... ну, вони якби люблять цю теорію, і от для них це одна із, із теорій антисемітизму, що Гітлер мав єврейські корені. Але, ну, це, це обурення, якби.
Чому, на вашу думку, такі заяви Кремля є безкарними?
Мені здається, що всі заяви Кремля наразі є безкарними.
Країна-терорист через це так сприймають всі.
Росія однозначно це країна-терорист. Чомусь є таке відчуття, що цю країну західні країни бояться. Ну, як ми бачимо, там, да, ж, політика Німеччини, вона ж пов'язана з, з Росією, з нафтою, з газом. Політика Америки, вона, бачите, вони, в них є свої ваги стримання, тобто, і якось, я не знаю чого, але, ну, бачите, вони заявляють все, що завгодно, і їх поки що ніхто не карає.
Угу.
Не знаю, я не думаю, що так буде вічно. Я думаю, що є, є Божа справедливість. І є Божий суд, який прийде. Знаєте, якщо НАТО не може закрити небо над Україною, прийде час, коли Господь закриє небо над Україною. Того, що, ну, відбудеться диво якесь.
Ну, насправді зараз диво вже е, з'являється через те, що нам дали зброю, якою ми можемо закривати наше небо.
Того, що не, не може бути... Ну, бачите, дали та й трохи не дали. Дали та й, та й, та й вона щось не доїжджає до кінця, ця зброя.
На жаль.
Теж в цьому є, щось в цьому є, але, знаєте, є ще...
Угу.
Я коли був малий, мені дідусь постійно читав е, біблейські історії з Тори. Ну, не, не зовсім Біблія, а Тора. От, і там е, була одна з історій, коли на одного молодого царя ізраїльського напало військо. Він злякався того, що він був молодий, коли став царем, і він, він звернувся до пророків, щоб вони йому сказали, що робити. Того, що він не знав, що робити. І пророки йому сказали дивну річ, що іди виступай армією проти противника. А так відбулося, що на Ізраїль напали три країни одночасно.
Угу.
І перед своєю армією постав співаків, які будуть співати шану Господу.
І він так і зробив, і ну, в цій біблейській історії історії написано, що е, у цих противників, які були проти Ізраїля, в них не стало сили, і вони почали сваритись один з одним і перебили один одного. І коли єврейська армія дійшла, дійшла до, до війни, то вони навіть не воювали, вони просто забрали добичу. Це чудо. Це, знаєте, має бути вдохновенням для нас. Підтримка. Я, я думаю, що навіть якщо нам Америка не додає цю зброю, якщо НАТО не закриває над нами е, небо, я думаю, що Всевишній, він за те, щоб зупинилися смерті. Того, що в нашій країні люди вмирають не за, ну, якби не за що. Ми ні на кого не нападали, на нас напали, ми обороняємо наші сім'ї. Ми просто, люди вмирають, того, що вони обороняються. Я думаю, що, знаєте, кількість оцих сльоз, вона колись переповнить оцю, оцю чашу у, у, у Всевишнього, і він просто зробить якесь чудо. Я, навіть якщо Америка нам не допоможе. Я в це, я в це вірю, бо а в що ще мені вірити <laughs> залишається?
Чи е, ви дослухаєтесь до того, що Господь нам дає, можливо, випробування ось таке?
Да. Я думаю, що, знаєте, ми як країна на сьогоднішній день платимо ціну для того, щоб відрізатись від цієї пуповини Радянського Союзу. Того, що е, ще до сих пір, знаєте, цей, цей бажання е, оцієї, цієї ковбаси по, по два рубля і морозива по двадцять копійок, воно ще в людях жевріє. І я думаю, що оця війна – це, ну, це то випробування і, і, і та жертва наша, яку ми платимо, та плата, яку ми платимо, щоб відрізатись від цієї пуповини, що все, радянське – це не наше. От ми, ми все, знаєте, як від цього відмежуватись.
Угу. Ви говорили про те, що дуже важливо оспівувати Господа. Ви, зокрема, у Львові також проводили там єврейські месіанські концерти, зокрема, зокрема і на підтримку полку Азов.
<laughs> Це цікава історія була. Да. Коротше, була така цікава історія. Ми почали годувати там людей, бо в нас їжа, а там ж дуже багато переселенців було. І так випали, ну, там у Львові була така організація «Український мистецький фронт». Вони постійно вони займалися там переселенцями, біженцями, збирали гроші для Зе Се У, вони такі активні. І вони організовували концерти. Там в них на Христина Соловій виступала, ну різні і зірки. І була така штука, що зір, зірки виступають безкоштовно, і все, що надонайтили люди, вони все на Зе Се У.
Угу.
Вот. І якось, а ми годували їхніх музикантів. І вони якось знали, що ми музиканти, кажуть, зіграйте концерт, ну, нам там щось треба зробити. Ми кажемо, та давайте зіграємо. Ну, в нас просто єврейська музика, вона трохи весела, трохи якби недоречно може. Вони кажуть, нічого страшного, зараз в житті багато печалі, давайте хай буде весело.
Негативу. Угу.
І вони якось в себе в Фейсбуці анонсували цей концерт, і на, на наш концерт прийшло Е, найбільша кількість людей за весь час, що вони організовували ці концерти. Вони, це вони нам сказали, що таку велику кількість людей, як на нас, ніхто не збирав. Ну, певно, через те, що це євреї, знаєте, як воно там було.
Можливо, це енергія ваша <laughs> нестримна.
Е, я не знаю. І так сталося. Ми зіграли такий дуже, знаєте, аматорський концерт єврейської музики, щось з людьми поспівали, поговорили в джазовому клубі львівському. І потім про нас написали шість львівських ЗМІ. І одне англомовне ЗМІ написало, і приблизно всі, ну, приблизно був, був от всього англомовного ЗМІ такий зміст, що якщо ви думаєте, що в Україні є нацисти, то подивіться.
Угу.
І вони знали, зняли відео кусочок, і вони написали так: це євреї грають благодійний концерт, щоб зібрати гроші для, для полку Азов.
Аргумент дуже гарний. Угу.
Того, що, а ми збирали гроші для, і, і всі ці гроші відправились на полк Азов. І це ж був якби нонсенс, євреї грають, полк Азов ж якби з, про, з пропаганди Росії, да, що ж це саме великі нацисти чи що, а тут євреї для них грають, щоб для них гроші збирати.
Так. Називають так, неонацистами, терористами. Угу. Підтримка.
І за цей час у Львові взагалі народилася е, львівська єврейська месіанська громада, в якій більша частина, відсотків сімдесят, це не євреї. І вони ходять, це, ну от під час, коли я був у Львові, тому що я якийсь час вже переїхав звідти, ну, на ці такі єврейські зібрання збиралось десь дев'яносто-сто людей. Вот. І, ну, да, це, ну, це не те, що ми започаткували, воно якось так, воно якось так сталося.
Ви започаткували там свою єврейську месіанську спільноту.
І люди там волонтерять, роздають їжу, допомагають біженцям, П В О. Ну, от якось так воно там відбулося, це якесь диво. Я для себе зробив висновок такий, що зараз всі люди, які заявляли до війни, що вони віруючі, неважливо, неважливо якою релігією, православні, католіки, євреї, протестанти, оце зараз взагалі неважливо.
Угу. Дійсно, дійсно повірили в Бога.
От вони зараз мають стати тими, ким, за, ну, за кого вони себе заяв, ну, заявляли.
Угу.
Бо віруючі люди – це не мають бути сектанти, які закрилися, співають пісні і кажуть, тільки в нас все правильно. Це мають бути ті люди, які йдуть до, і підтримують других людей. Ну, тобто віруючі люди, вони ж мають підтримувати душі людей, да, в першу чергу. І я думаю, що от зараз час всім віруючим, ким би вони не були, об'єднуватись. Зараз немає конфесій, зараз немає напрямків течії, релігії. Зараз є час, коли, знаєте, треба об'єднатися і допомагати іншим людям.
І взагалі під час війни е, без віри важко ж, без до її жити.
Не, ну, так... А мені здається, зараз, мені здається, зараз немає невіруючих людей.
Це точно, сто відсотків.
Кожні, кожні, кожна людина по-своєму. Я ж не кажу, що вірити в Бога треба от тільки як я, як я це роблю.
Приходячи в храм, там, можливо, це всередині має бути в душі.
Я думаю, що якщо людина е, чесно під час того, як їй небезпечно чи страшно, каже: Господи, просто допоможи мені. От мені страшно, допоможи мені. Я думаю, що Господь чує і відповідає. У мене старша дочка моя, їй три роки. Ми, Ми живемо прямо біля будинку офіцерів. Коли були прильоти у Вінниці, ми всі були вдома. Вона так злякалась, моя старша дочка, вона по сьогоднішній день дуже всього боїться. І вона, от вона от тільки зі мною, спить зі мною, вона мене не відпускає. І інколи, от я її вчу, кажу, коли тобі дуже страшно, давай будемо молитись. І я її вчу, кажу, кажи так: Боже, зроби, щоб мені не було страшно. Вона маленька це повторює і її відпускає. Я думаю, що зараз немає невіруючих людей.
В Вінниці також велика громада єврейська, месіанська, близько сімдесяти чоловік.
Да.
Кому саме, кому саме ви допомагаєте сьогодні у Вінниці чи, зокрема, їздите на прифронтові зони?
Ні, трохи, трохи більше в нас. Всім. У нас є люди, які стали добровольцями-капеланами. І вони їздять ну, там, в прифронтові зони.
В цьому є нагальна потреба.
Да, вони підтримують, вони підтримують бойовий дух солдатів. Вони приходять, вони привозять від нас їм там допомогу, їжу, і вони, вони, вони їх мотивують, вони їх моляться за них, вони кажуть, що Господь за них, ну, їх підтримує. Вони підтримують оцей бойовий дух. І це люди-добровольці, вони не на зарплаті, ці капелани, це добровольці, які пішли просто, піш, пішли туди. В нас е, зараз у Вінниці ми підтримуємо, підтримуємо, є такий, ну, проєкт, який започаткував рави, равин нашої общини.
Угу.
Він називається «П'ять областей». Це підтримуються найважчі області Сходу гуманітарною їжею, самі цивільні люди.
Угу.
І я не хочу казати там цифри, щоб там не хвастатись, але це, ну, великі об'єми кожного тижня відправляються їжі туди, і люди в нашій общині займаються, ну, цією логістикою, з роботою з фондами, звітністю, щоб, щоб відправляти от туди, туди, де зараз є. Щоб, да, нагально, щоб ви розуміли, ще менше місяця назад ще в передмістя Маріуполя відправляли, відправляли їжу з нашої, від нас, довозили туди, там фури і тому подібне.
Нагальна потреба. Угу. До останнього возили, до останнього допомагали.
Наскільки це можливо було.
На жаль, через погодні умови змушені змінити нашу локацію, але продовжуємо. Сподіваюсь, в тому ж дусі буде все добре у нас. Я хотіла би наостанок у вас запитати те, з чого, власне, починалося ваша волонтерська діяльність, з того, що ви закрили компанію, в якій працювали. Це ай ті-компанія, де вашими клієнтами були більшою мірою росіяни. Чому ви вирішили завершити з ними спілкування і роботу будь-яку лише зараз? Чому вісім років, як то кажуть, де ви були?
Знаєте, от мене воно трохи не коснулось.
Угу.
І для мене, я розумів, що та війна, що в мене все було нормально. Я розумів, Росія анексувала Крим, анексувала там ел ен ер, де ен ер, це все мені було зрозуміло. Але якось, знаєте, внутрішньо, ну, це було таке відчуття, ну, Потрібно заробляти. Може, не всі русські однозначні. Ну, от знаєте, от така всяка штука. І, ну, я працював в Україні, в мене просто не, не, немає класної англійської. І в Україні саме ай ті, воно прям для українських продуктів не дуже потрібно. Тобто українські ай ті-компанії або працюють на закордон англомовний, або на закордон російський.
Але сьогодні є нагальна потреба в тому, щоб створювати український контент. Є е, потреба в тому, щоб ті самі домени перекладали на українську, наповнення сайтів має бути українською. Можливо, це зараз саме та е, ніша, яку ви маєте зайняти для України тепер?
сто відсотків воно так і є, і просто в Україні немає поки що грошей на це, щоб ви розуміли. Да?
Угу.
Там в мене багато клієнтів, яких сайти були російськомовні, вони зараз просять срочно там перевести їх сайти або мобільні додатки на Україн...
Переклад.
ну, на українську. І ну, в сорок відсотків я роблю це безкоштовно, тому що, ну, що вони колись там розрахуються, бо зараз в Україні з грошима важко. Чого я залишив російський? Коли от двадцять четвертого лютого відбулася війна, я, я до кінця не вірив, що це може бути. Я просто не вірив, що у двадцять першому сторіччі це може бути. Я на наступний день, двадцять п'ятого, всім написав клієнтам, всім веб-студіям російським, з якими я працював, що, вибачте, я не можу працювати. Я просто внутрішньо не міг цього далі продовжувати. От в той момент в мене произойшов якийсь, знаєте, перелом внутрішній, і я зрозумів, що я просто не можу цього робити.
Саме тоді ви вирішили перейти також і на українську мову, бо знаю, що ви дуже довго спілкувалися російською, але у вас прекрасна українська.
Дякую, але я знаю, що моя українська не дуже, в мене багато суржиків і русизмів. Ні, не саме тоді я вирішив. Я насправді народився в російськомовній сім'ї, в мене в сім'ї всі говорили російською мовою. Я навіть вчився в українській школі і на уроках української мови відповідав російською. Е, в якийсь, да, десь місяця два назад я, ми поговорили з дружиною, вона ще була за кордоном, я їй сказав, що я хочу навчитись розмовляти українською.
Вдавалося вам.
От просто мене не визивають відразу люди, які розмовляють російською. Ні. І в якийсь момент я зрозумів, слухай, я, я українець, я народився в Україні, і я не вмію говорити українською мовою. Я думав, що я щось там вмію, але я ніфіга не вмію. Я почав вчитися, я почав дивитися українські фільми, почав читати українські книжки і українські вірші я почав читати. Ну, мені захотілося почистити свою мову. І я подзвонив дружині своїй, кажу, що ти, що ти думаєш на це? Вона каже, пару днів сама про це думаю, що хочу, хочу дітей навчити українською мовою, сама хочу навчитись. І ми почали розмовляти. В мене старша донька вже таким трохи суржиком говорить, але ну, ми спілкуємося тільки українською мовою. Ну, якось так. Мені приємно, насправді. Якось, певно, якась ідентифікація зараз в мене в мозку, ну, відбулася під час цих подій.
Угу.
Ем, що мені просто захотілося, знаєте.
Вважаєте мова зброєю?
І для мене це не фішка.
Якою ми можемо, зокрема, і перемагати?
Не, знаєте, не, не, не вважаю, чесно, що мова – це зброя наша, але вважаю це, знаєте, гарним тоном навчитися розмовляти українською мовою. Це якесь для мене внутрішнє відчуття ну, шани до країни, в якій, в якій я народився.
Угу.
І раніше так я не вважав, але от, от мені просто, знаєте, захотілося. От я не можу це пояснити. В якийсь момент мені захотілося навчитись розмовляти українською.
Дякую вам, Юрію, за вашу позицію та за вашу місію. Ми ж сподіваємося, що підтримка українців єврейською спільнотою не стихатиме. Ми свято віримо, що, об'єднавшись, ми переможемо те всесвітнє зло в прообразі Росії. І все буде Україна. Це була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.